Онлайн-запис – це веб-сервіс, за допомогою якого пацієнт може вибрати на сайті медичного центру вільний інтервал у робочому графіку лікаря і записатися до нього на прийом. Процес запису починається із вибору потрібної спеціальності. На сторінці одразу видно 10 спеціальностей, найбільш популярних у медичному центрі, але можна переглянути повний список. Позначаємо спеціальність, щоб відкрити список лікарів. Ви можете додати короткий опис для кожного із лікарів. Вибираємо лікаря. З'являється перелік вільних інтервалів для прийому. Дати прийомів знаходяться у верхній частині блоку, а кожна блакитна клітинка – це час початку прийому на цей день. Можна розгорнути цей список донизу або проглянути його на декілька днів наперед. Інформація про вільні інтервали надходить з програми автоматично. Як тільки у програмі записують пацієнта, зайнятий інтервал перестає відображатися на сайті. І навпаки, якщо у програмі з'являються вільні інтервали, то їх одразу видно і на сайті. Над блоком з інтервалами повторно відображається інформація про лікаря, підрозділ клініки та адресу. Якщо пацієнту потрібно записатися послідовно до декількох лікарів, він може одночасно переглянути розклад роботи необхідних фахівців і підібрати для себе зручний час. Після вибору інтервалу відкривається форма, у яку пацієнт вносить свої паспортні та контактні дані. Також можна вибрати потрібні послуги і залишити коментар. Вже на цьому етапі пацієнт може приблизно оцінити вартість візиту. Після відправлення заявки система попереджає пацієнта, що запис іще не остаточний і потрібно дочекатися підтвердження з боку медичного центру. Найбільш нетерплячі можуть самостійно передзвонити у медичний центр. Контактні дані вказано в заявці, а ще детальну інформацію про телефони та адреси клініки можна переглянути на основній сторінці сайту. Електронний лист із заявкою від пацієнта надходить адміністраторам медичного центру на опрацювання. В заявці вказано всі подробиці. Залишається лише перевірити доступність обраного часу і записати пацієнта. Пацієнт також отримує листа із копією своєї заявки, як підтвердження того факту, що все було оформлено правильно і потрібно лише дочекатися підтвердження. Якщо заявку відправлено у неробочий час, то пацієнту надійде смс про те, що заявку буде оброблено у робочі години. Оскільки половина відвідувачів заходить на сайт із мобільних пристроїв, ми адаптували сторінку онлайн-запису для роботи на телефонах і планшетах. Інтегруйте сервіс із онлайн-записом на веб-сторінку вашого медичного центру. Це легко і безкоштовно.